І так, всім привіт! Коротше, от у мене Дельта. І хочу розказати за таку проблему, чого Дельта різко перестала тягнути. Тобто, Максимальна швидкість 40, це взагалі вже притик такий конкретний. І то дуже помалу набирають обороти і прочим. При включенні першої, другій, третій передачі, так само четвертій, він не вистачає чи той тобто, наоборот, виходить, заминається цим воздухом. Так сказати. Тобто він взагалі не хотів їхати або просто-напросто глох. І все, На холостих він не хотів робити. Тобто я що тільки не пробував, клапана виставляв, розбирав цього карбюратора і зажигання. Ну, коротше, я до проводки дивився. Результат в принципі, нуль. Кстати, Чого він не тягне, так сказати. Хочу показати, дивіться, я тут, виходить, на обрізку приїхав і мені тут самому скучно та й музику собі присобачив сюди. Акумулятор такого бомбезно поставив, Ну це типу щоб мені хватало заряду. Музику з боку присобачив отак, по колхозному. Тай, коротше, типу, стало не так скучно. Ну, це таке. Коротше, дивіться, чого він патлюка не тягне. Да? Коротше, я все там почистив, все зробив і думаю, ну скину заради приколу фільтр. Скидаєте фільтр і виходить там квадратний поролон і він, виходить, от сюди. Получається, в цей переходник, патрубок. Получається, він туди фільтр втягнув в цей патрубок І, получається, йому дуже мало стало воздуху. Тобто, що я зробив? Просто взяв, в мене не було рідньої того перехрестя, так сказати, під паролончик, проволочки взяв, зробив таку типу, рішоточку, поставив туди і прочистив того фільтра, поставив назад, все склав. Завів, проїхався, перший, другу, третю, четверту, все робить так, як положено. Тобто тяга з'явилася, все клас. Тобто була просто проблема в самому фільтрі. Фільтр взяв, виходить, статі да. фільтр прямо кружеляток такий смоктало сюди. Повністю вигризло його. Тобто, Ще трошки фільтр би взагалі сюди заліз би сказати... Проблема не проблема, але я не знав, в чому була проблема. А в каті це просто фільтр. Там, виходить, Хто розбирав ці воздухани в курсі, що є там така перетинка храстиком. І її щось там не було. Коли цей воздухан ставив, я не звернув увагу, я її не розбирав. Так, просто поставив і все. Ну, от, в принципі, от така проблема. Рішоточки там не було. Цього. Фільтр, виходить, втягував в карбюратор і через тони будуть тягати. Тобто йому не вистачало воздуху. Ось ну, така от проблема. Если в когось перестає тягнути, давиться воздухом. Не сразу карбюратор, так сказать, А сразу дивіться до воздуха. Так, хорошо, всім дякую за просмотр. Ставте лайки або дизлайки, вирішувати вам. Всім пока!